Всім доброго дня. Ми зараз в парку імені Чекмана у Хмельницькому, де має з хвилини на хвилину розпочатися свято Стрітення. Там при вході, якщо ви бачите, хмельничан зустрічає оркестр. Щойно він грав, це наша спроба номер 2. Показати в прямому ефірі, щось тут зі зв'язком були у нас проблеми, тому перший стрім ми наш видалили. Ну, давайте пройдемося цією алеєю, яка веде до сцени, де має бути в нас концерт. Ну, тут бачимо, можна придбати щось поїсти. Картопля, сардельки, здається, скумбрія смажиться на мангалі. Ну, вихідний день у парку людно. Такий паровозик катає дітей, звичайно, не безкоштовно, за гроші. Ну, насправді, стрітення, якщо брати по календарю, це зустріч зими та весни. Саме свято стрітення 15 лютого відзначають, але я так розумію, враховуючи той факт, що стрітення цього року припадає на четвер, 15 лютого, ну, вирішили в Хмельницькому сьогодні його відзначити, оскільки вихідний день, люди відпочивають і можуть прийти в парк, погуляти з дітьми. Якщо зануритися в історію, хмельницьку історію святкування зустрічі зими з весною, то ну, дуже часто ми бачили те, що в цьому парку, ну, фактично відбувався такий фестиваль їжі, мабуть. Всі пили, їли, сьогодні ми цього поки що не бачимо. Така фотозона є. Зима, 71 день пише, і там до весни 17 днів. Ну, можна тут сфотографуватися, що, власне, і роблять люди. Йдемо далі. Ну і пригадую, колись декілька років назад, коли було багато снігу, ось на цій алеї були різноманітні фігурки зі снігу, які ліпили школяри. В цьому році снігу не так багато і нема ніяких оцих фігур. Йдемо далі, йдемо ближче до сцени. Там має бути і виступ козаків Поділля, і різноманітних колективів міста.
Бачимо, поліція тут ходить, охороняє громадський порядок, щоб все було культурно, все нормально. Ну, ми вже пройшли скільки від початку парку, ну, більше ніж метрів 100. Ну і, власне, можемо констатувати, що все тут чисто, все в порядку. Ну, ще одна така невеличка фотозона попереду ми бачимо. Можна встромити свою голову та сфотографуватися у вигляді або козака, або його дружини. Крокуємо далі. Там, де багато людей. Ну, власне, всі люди, більшість людей має на увазі там біля сцени, де о 15 годині має розпочатися святковий концерт. А ми зараз перейдемо по цій алейці на інший бік, де там щось продають. Подивимося, що там пропонують хмельничанам та гостям міста. Я думаю, тут також є. А тут, в принципі, що з однієї сторони, що з іншої. Іде така торгівля. Іграшки, різні трави. Бачимо вироби з дерева, картопля солодковата, попкорн, знову іграшки. Поліція з кимось спілкується.
Я щось погано зробив.
Перевіряють документи в якогось чоловіка. Щось смажать на мангалі. Люля кебаб. Так, лаваші 60 гривень штучка, не лаваші 50, шаурма 45, картопля за 100 грам 12 гривень. І, власне, бачите ціни. Якщо ви зголодніли і гуляєте в парку, то можна перекусити, якщо, звісно, у вас є стільки грошей. Ну, є солодке щось. Ну, а вже на сцені, я так розумію, розпочинається концерт. А ми давай повертаємо. Зник зв'язок, коли ми почали підходити ближче до сцени.
Тільки в два рази більше.
От бачимо, і тут можна щось придбати, поїсти.
Ну, власне, не будемо ми йти туди близько до сцени, там проблеми зі зв'язком, а тому ми не зможемо вам показати нічого. Лише будемо і ми нервувати, і ви також. Дякую всім за увагу, хто дивився наш стрім. Ну а детальніше про те, як сьогодні пройде свято Стрітення у парку імені Чекмана в місті Хмельницькому, можете прочитати трохи згодом на сайті є, побачити фото та відео. Дякую всім за увагу. Будьте з нами. До зустрічі.